Вибір.
Вітаю всіх слухачів, при мікрофоні Сергій Бабський, і це програма «Вибір». Сьогодні я залюбки хотів би представити свого гостя, письменника, публіциста, голову правління Асоціації професійних журналістів та рекламістів Житомирщини, заслуженого журналіста України, почесного професора Житомирського державного інституту культури і мистецтв, лауреата обласних та всеукраїнських літературних конкурсів Михайла Жайворона. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю і вас, шановні слухачі, буду радий, що ви мене сьогодні почуєте.
Ну що ж, Михайло Жайворон, ви знаєте, навіть таке прізвище спонукає людину до якоїсь творчості.
Дякую. Народився я на Житомирщині, в глибокому Поліссі, в селі Кочичиному. Звичайно, як і всі, теж закохався у поезію ще в юні роки. І друкувався, скажу, в районній газеті на початку. Але потім так склалося, що я цю справу закинув. Життя, воно суєта-суєта, як кажуть, затягла. І оце зовсім нещодавно, коли став людиною вільною, ні від кого незалежною, повернувся, кажуть, на круги своя і знову ж взявся за цю справу. Не знаю, що з цього виходить, але я думаю, сьогодні хай наш слухач оцінить.
Скажіть, будь ласка, ось ви народилися саме в Ємільчинському районі, як ви кажете, в глибокому Поліссі, але ось звідки витоки вашої тяги до поезії?
Ну, мабуть, тому що я жив в такому місці, де сама природа до цього спонукає. Кругом ліси, відірваність від зовнішнього світу, безпосередній зв'язок із природою. Все це, звичайно, надихало. Це, можна сказати, такі глибокі корені цього всього. Але насправді я, коли вчився ще в школі, і в Кочичинській, і в Малоглумчанській, це сусіднє село за 12 кілометрів, нам, як кажуть, на предметах давали читати Шевченка, Лесю Українку. Леся Українка, тим паче, наша землячка була, і я її буквально, можна сказати, всю перечитував. Так захотілося й самому попробувати. І отак і почалося. А в студентські роки, коли вже вчився в Житомирському державному педагогічному інституті, зараз це університет, звела мене доля із хлопцями в одній кімнаті, які самі писали. Петро Панасенко, який вже був знаний поет, Михайло Пасічник, зараз він очолює обласну організацію спілки письменників. І ми отак жили в одній кімнаті, писали, і там сама обстановка, як кажуть, спонукала до цього. Плюс Петро Білоус, професор, талановитий поет, науковець, медієвіст. І в такій компанії, як кажуть, я ріс, виховувався.
А давайте поговоримо про вашу родину.
Батько був робітником, учасник вітчизняної війни, орденоносець. Пройшов всю війну від початку до кінця, аж повернувся з фронту аж не в 45-му, аж в 46-му році. Пройшов від Японії аж до Праги. Так що ця військова тематика, я безпосередньо це знав.
Кажуть, не з перших вуст, що таке війна. Мати моя працювала, як всі, домогосподаркою. Це лісове село, там не було ні колгоспів, ні радгоспів, підсобне господарство, Ємільчинське лісове господарство. І, звичайно, навіть і близько до літератури вони не мали ніякого відношення. Мати навіть була, можна сказати, ледве читала, але вона була дуже мудра жінка, тому що круглою сиротою виросла і виховувалася у попівській сім'ї. І звідти вона взяла всі такі цікаві думки, фрази. А батько був затятий атеїст. Але мати говорила саме те, що я навіть зараз пригадую, я це все знаю, всі ці фрази з Біблії, всі ці висловлювання про Ісуса Христа, все вона це знала. Тобто і дві світоглядні позиції, вони якраз як два крила, вони мене винесли на те розуміння світу, яким я його зараз приймаю.
Мати була набожною жінкою,
Да, набожною, але вона це дуже приховувала від батька, тому що батько був, ясно, ну, звичайно, він фронтовик, його розказував, як він під Сталінградом там весь полк поліг, і всіх в атаку повели тільки комуністами, і прийняли всіх у партію.
а батько це не схвалював.
Він один остався живий, так він прийшов з фронту комуністом. Навіть у нас була іконка, захована за рушниками, і мати її завжди, коли батько десь на роботі цілими днями пропадав, вона завжди її виймала і молилася до неї. Але це була звичайна така обстановка.
Ось таке поєднання і релігії, і атеїзму, напевно, поклало якийсь штамп на вашу творчість в майбутньому.
Саме так дивно, я от зараз, останнім часом, коли ці вірші почав писати, мене так і склалося, що пронизує вся ця біблейська тема. Навіть книгу, яку я готую до видання, вона так і буде називатися «Віа Долороса». Віа Долороса – це та дорога, якою йшов Христос і ніс Христа на Голгофу.
Пане Михайло, відчуваю, що ви по життю є філософом.
Можливо, це життя досить складне, різні життєві перипетії, колізії. Я пройшов таку життєву школу, хоча я і за фахом журналіст, у журналістиці практично все життя пов'язаний із пресою. Видавав газету 10 років, найтяжчі 90-ті роки, обласну Житомира називалася. До того працював на обласному радіо досить тривалий час. Пройшов школу в державних органах, 5 років був помічником 5 міністрів. І це моя тяга до творчості, до літератури входила в конфлікт із тою системою, з тою державною машиною. Це не моє. І все-таки, як би де б я не працював, невидимі такі нитки мене поєднували із людьми творчими, із самою літературою. Так що я завжди залишався тим, яким я є.
Це дуже приємно, знаєте, відчуття справді свободи внутрішньої. Але повертаючись до ваших студентських років, давайте ми згадаємо вашу першу творчість, чому вона була і кому вона була присвячена. Можете згадати?
Є що згадати, тому що ті часи, це початок був 70-х років, і була досить цікава така школа, житомирська школа, літературна, поетична школа. Борис Тен, відомий, славнозвісний, довелося мені з ним теж спілкуватися, студія, яку вів і Михайло Клименко, це практично мій духовний вчитель, наставник. Його іменем зараз названа вулиця в Житомирі. Було б доречно зробити меморіальну дошку на будинку на розі Київської і Театральної, тут, де він жив. Потім Валентин Грабовський, Михайло Сич. Це така школа була досить солідна. Ми постійно спілкувалися. Скажімо, книжка, яку я видав тих поезій в студентські роки, то була така романтична поезія, лірика, там далеко від політики, звичайно. Я просто десь у 2006 році зібрав їх і видав таку книжечку «Все починається з любові». Я її перечитую іноді так скептично надивлюся, але це була відвертість така, це откровення були такі юності свої. А зараз зовсім у мене інша поезія. Це вже філософська, це вже поезія, яка наближена до життя, яку можуть зрозуміти люди, умудрені життєвим досвідом.
Тоді я пропоную зараз все ж таки з вами повернутися в минуле і згадати ось цю любовну лірику.
З першої книги своєї, можна сказати, це вірші далекої-далекої юності. Зачитаю я один із віршів, називається він як «І впало серце на коліна». Як із хати всі вже гості вийшли, поспішила ти мені сказати. Випив, друже, чень сьогодні лишнє, чи ж не ліпше тут заночувати? Я ж дурний, кивнув на теє схвально, з охмеління в охмеління канув, ніжним словом звабила нежданно й вікна занавісила смерканням. Та короткі ночі, жаль, у липні, і давно б пора вже до хати, чарів тих до дна не можна випить, спрагу теж в душі не вгамувати. Наче злодій через межі й гаті, навпростець додому я приплівся, і на порозі стало вже світати, і з двома росинками зустрівся, і з двома сльозинками дружини, з тисячма докорами сумління. Погляд був холодний та ожинний, і упало серце на коліна.
Ось така правда життя.
Більше всього це вимисел.
Так.
Не можна сприймати все буквально, тому що це не тільки особистий досвід, це швидше всього досвід інших, це почуте, це працює тут поетична уява, можна сказати.
Так, але справді, знаючи вас, я відчуваю, що у вас за плечима величезний життєвий досвід. Давайте згадаємо хоча б, наприклад, вашу службу в Збройних силах або вашу участь у ліквідації Чорнобильської катастрофи.
Коли я закінчив педагогічний інститут, у нас був вибір як кращим студентам працювати будь-де. Я міг працювати в Житомирі, будь-яке місце вибрати. Але я вибрав своє Поліський район, Ємільчинський, і пішов працювати, можна сказати, Великоцвілянська така є середня школа. Але я пропрацював там недовго, тому що мене забрали, оскільки я друкувався вже в обласній газеті Житомирщині, і в районних, і в журналах, і вже вийшов альманах, «Вітрила» такий був, в видавництві «Молодь» виходив. То мене забрали працювати до редакції, як людина, яка вміла щось там пером писати. Я свідомо йшов в ту редакцію, тому що знав, якщо підеш вже з школи, йдеш, обов'язково забирають в армію. Я спеціально йшов для того, щоб піти в армію. Тому що тоді так було, якщо ти не мужчина, якщо ти не служив в армії. І Я не знаю, як зараз, не розумію навіть цього, що уникають цієї служби. І більше того, коли я працював в редакції, мені був вибір піти служити в Новоград-Волинський, там недалеко, міг би щонеділі додому приїжджати.
Поруч з домом.
А інший вибір був поїхати за кордон. І я служив у Німеччині, да, ГСВГ.
ГСВГ.
І ще більше, що цікаво, біля самого Берліна, у казармах ми жили школи Абвера.
Ого.
Все там лишилося, вся інфраструктура, той аеродром кілометровий, де вони вчилися, те болото штучне, де вони вчилися, розвідка їхня. Все там я всі закутки облазив. Це недалеко, це від Потсдама і це околиця Берліна. І ця стіна, яку потім розвалили, це було все видно з вікна казарм.
І це було цікаво вам, як людині?
Да, да. Ми постійно спілкувалися і з німецькими військовими, футбол грали разом, там, дивилися їхню службу. Це було різні армії. Вже тоді це була цивілізована, да, німецька, да, ГДР, Німецької Демократичної Республіки.
Ну так, тоді це було НДР.
Це мій досвід був армійський.
Скажіть, будь ласка, як в армії писалося щось?
В армії писались такі невеличкі штампи за замовленням командирів, тому що там настільки був насичений день на плацу. Я був вже тоді фізично підготовлений як спортсмен, у мене був розряд спортивний по спортивній гімнастиці. Це мені дуже допомогло, що я в інституті цим займався спортом. А там навантаження сильні. Щотижня це 12-кілометровий пробіг з повною викладці з автоматами, із двома дисками, із протигазом, і в цих чоботях. І кожен день по 3 кілометри бігу. Це для мене було легко. Крім того, ці наряди, навчання військові на Ростоцькому полігоні. Для мене було дуже цікаво. Це рік минув, я рік служив, тому що після інституту, надзвичайно це я побачив дуже багато, всю Німеччину об'їздив. Це досвід такий військовий.
Досвід військовий одразу майже незабаром переріс у досвід рятувальний.
Так, це я вже працював, вже закінчив відділення журналістики в Києві і направлений був редактором, але мене в Житомирі тормознули тут, і я залишився на обласному радіо працювати. Мені дали квартиру зразу практично в новому будинку, тому я присвятив себе радіожурналістиці. Коли сталася та біда у 86-му році, Віктор Якович Бойко викликав мене. Мені було тоді рівно 33, як Ісусу.
Ісусу Христу.
Та. І сказав, в тебе є вже дитина, а всі знали, що це Чорнобиль, це вже хрест треба ставити.
На чоловічій силі.
Так чогось думалося. І давай відрядження. Я тоді якраз був на обстеженні, щось прихворів і був в лікарні лежав. Він каже, треба. Каже, всі відмовилися. Сказали, кладемо партійні квитки, але туди не поїдемо. Ніхто не схотів їхати. А я, як видно, це як і батько мій колись, родина сказала, надо. І я поїхав. Там пробув 10 днів.
Ви поїхали як журналіст?
Да, як журналіст. Я був перший, можна сказати, журналіст. Ще був в Житомирщині після мене Микола Рой, він очолював донедавна обласну організацію спілки журналістів. Дуже порядна людина. І він з Житомирщини поїхав, а я із обласного радіо. Але ми нарізно їздили. Направлення давав мені особисто Готовчиць, мене, да, який потім став новостворено Міністерства Чорнобильського.
Міністр.
Я фактично був на передній лінії. Ми об'їздили ту всю 30-кілометрову зону, жили в Поліському, побували.
Які були враження? Перше від людей, а по-друге, від самої катастрофи.
Ви знаєте, я вам скажу так, враження були незрозуміло, просто візуально це сприймалося, як ти потрапляєш якась війна. Будинки у Поліському були заклеєні хрест-нахрест папером, як то, скрізь військові шнувигають, військові машини, все як на війні. Жили в палаточкому такому містечку під Поліським. Це як якісь навчання, але людей цивільних практично не було вже. І було таке гнітюче враження, щось таке є, але все мовчки, всі боялися говорити. Це ще було перші дні, коли горів реактор. Але люди, з якими я спілкувався, які вже виселилися із зони, то вони говорили, та це тимчасово, ну, ми повернемося в ці будинки, у Прип'ять повернемось всі місця свої, але так ніхто, ну, ясно, не повернувся. Всі матеріали, які я готував, всі проходили через Комітет державної безпеки. Кожне слово сидів заступник, який курував ідеологію, і переді мною вичитував все буквально, і це викреслювалося. Цензура була дуже жорстка. Можливо, я колись ще і напишу, але в мене час від часу з'являється поезії.
Що було присвячено Чорнобилю?
Зачитаю зараз один із віршів, присвячений, ну, не скільки Чорнобилю, як цій темі. Чорнобильська зона, сомнамбула сонна, Богом забута, роззута законом, відлякує стронцію чорна цикута, я тут в еміграції змушений бути. Яке кому діло, що тут відгоріло, що тут відпалало і попелом стало. Тут бачив я третього ангела крила, який протрубив, як полинь проростала. Вертає природа і воду, і цноту, працює щоденно до сьомого поту, а ядерний джин посміхається стиха. Якої йому ще чекати утіхи? На хаті бабусиній селиться бусол, розв'язує також чорнобильський вузол.
Я нагадаю всім слухачам, що сьогодні гостем ефіру є письменник, публіцист, голова правління Асоціації професійних журналістів та рекламістів Житомирщини, заслужений журналіст України, почесний професор Житомирського державного інституту культури і мистецтв, лауреат обласних та всеукраїнських літературних конкурсів Михайло Жайворон. Повертаючись все ж таки до вашої роботи у міністерствах, вас справді доля покидала. Як ви цей життєвий відрізок можете прокоментувати? Поет і держслужбовець.
Я вам скажу так, що на державну службу я потрапив за запрошенням колишнього губернатора Житомирщини Володимира Андрійовича Лушкіна. Він тут пропрацював майже 4 роки, це досить тривалий відрізок, я думаю, так ніхто з губернаторів в одному терміні не пропрацював стільки. І коли він прийшов працювати, йому, звичайно, треба була своя команда, а я якраз закрив газету «Житомир» свою і зайнявся видавничою справою. Це було 2001 рік. Я Сказав, я подумаю, а потім думаю, ну, в Житомирі вже затісно займатися весь час видавничою справою. За цю роботу я був нагороджений чи відзначений званням заслуженого журналіста України саме за досягнення у видавничій справі, у пропаганді національного книговидання саме. І я згодився піти попрацювати. Все-таки цікаво було. Київ, столиця, інший вимір, інше спілкування. Я вам скажу, досвід дуже хороший. Першим міністром був у мене Гайдук тоді, потім Єрмілов, був Плачков і останній Бойко, яким я зразу звільнився.
Це пов'язано саме з Міністерством палива та енергетики.
Да. Да. У міністерстві я очолював прес-службу. Тобто я не відійшов далеко від журналістики. Очолював прес-службу, я її фактично створював. Керував прес-службою, був помічником міністра і опікувався зв'язками з Верховною Радою України, громадськістю та ЗМІ. Це близька тема. У нас були в галузевих більше 120 видань такого рівня всеукраїнського. Я видав там найбільше, можна сказати, таких різних видань. Скажімо, під посібником стала один із моїх видань, називається «Влада слова». Я зробив таку ґрунтовну аналітику преси. Це зібрав книжку. І вона визнана посібник навчальний для вищих навчальних закладів. Тобто робота в міністерстві дала мені багато. Я там займався і наукою, і зв'язками з ЗМІ, і проштовхував, як кажуть, чи лобіював людей творчих. То школа була прекрасна, можна сказати.
А чи залишався час для творчості?
Я фактично там цим тільки займався. Ну, але поезію, звичайно, не писав. Я почав поезію писати, оцю, що я вам зараз, може, ще буде нагода прочитати кілька, буквально рік тому. Це був у мене такий великий часовий розрив, хоча я з нею не поривав ніколи. Вона мені в душі завжди звучала, так що від цього нікуди не втечеш.
Якщо ми повертаємось знову ж таки до поезії, давайте поговоримо про ваші книжки, про ваші видання. Що ви за своє життя вже встигли видати? Чим ви можете пишатися?
Крім того, що я видав книжку історичну документальну повість «Одне із семи чудес», ще видана збірник «Енергетична мека України», це теж із серії цих «Пора вибору», книжка «Посібник», оцей, що я сказав, «Влада слова», потім книги «Формула успіху», це бізнес-посібники та «По вірі буде вам», ну і збірку поезії «Все починається з любові». Почав я писати роман «Бумеранг гріха», вже опублікована перша книга, це така на 90% вона автобіографічна, але фактично це художній твір.
Я знаю, що зараз ви працюєте так само над виданням нової книжки. Що це буде?
Це книга поезії, вона вже практично готова. Лишилося буквально такі чисто організаційні питання, яка так і називатиметься «Віа Долороса», тобто «Хресний шлях».
Давайте ми процитуємо щось з цієї книжки.
Мій шлях – ріка, яку долаю вплав, навстріч подій, відомих тільки Богу, супроти течій плавленого скла, крізь міражі вдалечині дороги. Давно позаду перший марафон, між берегів безкраїх краєвидів, на вдих озон радіаційних зон, гірке похмілля стронцію на видих. Пливу пліч-опліч, нарізно, навстріч, крізь дні бурхливі, вирви і пороги. Брехливі залишаються узбіч, затягує у мул душевно убогих.
Слабких кудись відносить течія, чия вина, що пустили руки, або ж дорога стала, як змія, від котрої нема протиотрути. Ще скільки їх з дистанції зійде, а скільки добровільно вмиє руки, твердіє скло асфальту і гуде, руде вечірнє сонце б'є у груди, все більшає над уселенських справ, коротшає до фінішу дорога, мій шлях – ріка, яку долаю вплав, навстріч подій, відомих тільки Богу.
Чи є у вас у вашій творчості вірші, присвячені саме сьогоденню?
Звичайно, не можна бути байдужим до всього, що проходить. Навіть якби я міг взяти в руки зброю, я б, задумуючись, пішов би, звичайно. Але в мене зараз зброя – це слово, і я намагаюся теж вкласти свій патрон, аби ворог не пройшов. І Україна все-таки залишилася тією Україною, про яку я мрію. Вибухає з-за обрію сонце на сході, рве сорочку світанку на білі бинти. Зовсім близько до Бога тут і до безодні ходять ангели й біси по дну висоти. Землю зранену всю від сули до сяну забинтовує зболене небо в сніги. По весні, як завжди, вони звично розтануть, та навряд чи розтануть у млі вороги. Мерзнуть вікна у вогні, кров холоне у жилах, ранок гасить свічу воскову в бліндажі. На межі у затворах і душах пружини, світ глобальний увесь на вузенькій межі. На хресті перехресть, усі згодні й незгодні, не применшать сльозин гіркувато святих. Зовсім близько до Бога тут і до безодні ходять ангели й біси по дну висоти.
Пане Михайло, нещодавно ви брали участь у літературному конкурсі. Я знаю, що вас можна привітати із невеличкою перемогою.
Звичайно, це було несподівано. У жовтні проходив третій всеукраїнський літературний конкурс імені Леся Мартовича. І мені запропонували взяти в ньому участь. Кажу, вибирайте, які ви вважаєте за потрібне. І вони вибрали, там, я не знаю, що вони вибирали з інтернету. І коли вони позвонили і кажуть, вітаю, я кажу, і вас вітаю. Ну, я думав, вітається просто. Кажу, вітаю з перемогою, ви отримали диплом другого ступеня на всеукраїнському цьому конкурсі. Це було досить приємно, там десь 250 було заявників. Це досить така сильна була команда, але вибороти диплом другого ступеня і вручили, і Ніку мені передали, так що це несподівано.
Які вірші були відібрані для цього конкурсу?
Я навіть і не знаю, чесно кажучи, <laughs> які вірші там, тому що я ось можу прочитати, я думаю, що є сильніші, є слабші, але я пишу так, як лягає на душу. Рік тому, коли Джамала перемогла на Євробаченні і Україна стала господиною цього Євробачення, я написав вірш саме в тему.
Кричіть, внучата дикої орди, волайте у своїх пустельних душах, Крим наш, Крим наш, а як же не вкради, колише хвиля спорожнілі мушлі, об берег б'ються вічні імена, п'ють скіфську воду в скелі Аюдагу, московське хамство тут не дивина, своє возводять ханство усе благе, сакральний світ вишукують в світах, то в Херсонесі, то в степах Трипілля, під корінь знов вирубують татар, як в болотах колись татарське зілля. Поперек горла пісня Джамали вам стала, бо душа її повстала, вітчизну вкрали, вам це не болить, своєї вам було завжди замало. Таких братів не треба й поготів, із руських весен бадилиння сходить, ви не боги на паперті житів, убогі ви й залишитесь убогі. Кричіть, внучата дикої орди, волайте у свої духовні мушлі, Крим наш, Крим наш, а як же не вкради, хто порятує ваші грішні душі?
Ну що ж, про душі ми сьогодні дуже багато з вами говорили. Сподіваюсь, тепер варто поговорити і про ваше майбуття. Яким ви його бачите?
Як кажуть, хочеш розсмішити Бога, розкажи йому про свої плани. Так що все у руках Господа, і я навіть не планую там, що буде. Я просто живу. Я живу своєю творчістю. Це фактично моє майбутнє. Живу сьогоднішнім днем так, щоб не було соромно за майбутнє.
Що б поет, письменник, публіцист, журналіст Михайло Жайворон міг би побажати всім нашим слухачам?
Ну, перш за все, зараз було б навіть гріх не побажати миру. Миру – це передусім. Миру і спокою. Спокою у душах, у кожній оселі, в кожній родині. І благополуччя, і віри, головне віри у те, що все ми зможемо.
Я нагадаю, що сьогоднішнім гостем нашого ефіру був письменник, публіцист, голова правління Асоціації професійних журналістів та рекламістів Житомирщини, заслужений журналіст України, почесний професор Житомирського державного інституту культури і мистецтв, лауреат обласних та всеукраїнських літературних конкурсів Михайло Жайворон. На все добре.
Вибір.